Дуже смачний горіховий рулет. Такий ніжний та повітряний, а головне багато горіхової начинки. Для тіста нам потрібно: в склянку теплого молока додаємо 2 столових ложки цукру та пачечку сухих дріжджів на 12 грам. Якщо використовуєте пресовані, тоді 7 грам пресованих. Додаємо одне яйце, перемішуємо та всипаємо 400-450 грам просіяного борошна. Додаємо трішки солі та замішуємо м'яке еластичне тісто. Орієнтуйтесь по своєму борошні. Якщо ви відчуваєте, що тісто виходить занадто туге, додайте ще трішечки молока. Далі вливаємо розтоплене вершкове масло та замішуємо тісто. Тісто не повинно прилипати до рук, отож вимішуємо його до тієї пори, допоки воно не стане м'яким, еластичним та не липким. Залишаємо підходити на 2 години, тим часом приготуємо горіхову начинку. Горіхова начинка готується дуже легко. Для цього необхідно з'єднати цукор з молоком та поставити, щоб воно дійшло до кипіння. Тим часом збиваємо в блендері або перепускаємо через м'ясорубку пів кілограма почищених волоських горіхів. Збиваємо у мілку крихту. Тільки будьте обережні, щоб в горіхах не залишилося шкарлупа. Коли усі горіхи перебиті, вливаємо нашу суміш із молока та цукру, яка закипіла та трішечки прокипіла, буквально декілька хвилин. Вливаю усю одразу. Та коли наша маса з горіхів охолоне, вона трішечки стає густішою. Але якщо ви бачите, що занадто рідке у вас вийшло, просто дозбийте ще трішки горіхів та досипте. А я рада вітати вас на своєму каналі Смачної кухні з Наталею Данилюк. У мене ви знайдете безліч смачних рецептів, тому обов'язково підписуйтесь, нажимайте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про актуальні та нові рецептики. Не забудьте поставити вподобайку, тому що для розвитку мого каналу це дуже важливо, а для вас не важко. Наша маса охолола, а тісто підійшло, тому розпочнемо формувати наші булочки. Тісто перекладаємо на поверхню, присипану трішечки борошном, та розкочуємо у тонкий пласт. Я полюбляю, коли начинки у тісті багато, тому викладаю увесь підготовлений горіх. Якщо ви так багато не полюбляєте, можете робити начинки на півпорції. Гарненько розрівнюємо та по всій поверхні тіста нашу начинку та будемо скочувати рулетик.
Все гарнесенько зліплюється. На цьому етапі також ставимо розігрівати духову шафу на 180 градусів. Викладаємо на деко та даємо їм постояти 5-10 хвилин. Змащуємо яєчком та випікаємо при температурі 180 градусів до гарної золотистої скоринки. Орієнтуйтеся на свою духову шафу. Я випікала 30 хвилин. Булочки виходять дуже пухкими, м'якенькими та ніжними, а горіхова начинка просто тане у роті. Готуйте, смакуйте та діліться обов'язково в коментарях, коли приготували, своїми результатами.